Що поблизу залізничного вокзалу з «Жигулів» жваво йде торгівля метамфетаміном, оперативники дізналися кілька місяців тому. Та вистежити ділків удалося лише наприкінці липня. До Чорної Вазівки міліціянти підскочили зненацька. Саме в цей час покупець та продавець дурману рахували гроші.
Преступники при задержании оказали активное сопротивление. Одного из них удалось задержать недалеко от автомобиля, за вторым пришлось гнаться более километра. И только после применения спецсредств травматического действия его удалось задержать.
Утікач дістав три кулі в спину та вже за кілька годин разом із іншим затриманим спілкувався зі слідчими.
В ходе оперативных мероприятий, э, в ходе осмотра данного автомобиля было обнаружено в бардачке э, пакет э, полиэтиленовый с психотропным веществом метамфетамин. Примерное количество его где-то пятьдесят грамм.
Вартість вилученого з автівки забороненого краму понад сто тисяч гривень. Але то були лише квіточки. Під час обшуків у помешканні затриманого виявили потужну нарколабораторію та готове до вживання зілля. Його вартість вражає.
Это вещественные доказательства, изъятые у преступников. Здесь находятся и прекурсоры, и оборудование, необходимое для приготовления психотропных веществ, ну и готовое психотропное вещество. Общая сумма изъятого по ценам черного рынка оценивается более чем в миллион гривен.
Щодня злочинна група виробляла та встигала продати п'ять тисяч доз метамфетаміну. У роздріб зловмисники правили двісті гривень за дозу. Як згодом виявилося, прибутковий бізнес налагодили та поставили на потік колишні рекетири.
Подозреваемые э, спортсмены, ранее судимы, ранее привлекались за нанесение тяжких телесных повреждений и хулиганство.
Інші учасники злочинної групи наразі перебувають у розшуку. Правоохоронці впевнені, їх затримання – лише справа часу. Наразі двоє головних фігурантів, один із яких має кавказьке коріння, заарештовані. Відносно підозрюваних порушили кримінальну справу одразу за кількома статтями. Відносно нових положень Кримінального кодексу їм загрожує від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі. З Кривого Рогу Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини дев'ятого каналу.